Чого вражає, але є три речі, які мене вражають найбільше. Це пісня, у якої є сім нот, але пісень є безліч. Це небо, яке дуже високо, але і так близько до нас. І Біблія, яка змінює людські долі і людське життя. І в моєму житті я вдячна Богу, що в мене були батьки, і є батьки, які навчили мене читати Слово Боже, які не читали мені казочки про баранчиків, козенят і ще всякого роду тваринок, да? Але читали Слово Боже. І мені Бог подарував чоловіка, який також навчив мене читати Біблію кожного дня, який любить також Слово Боже. І ви знаєте, Слово Боже – це те, без чого людина жити б не могла. Вона не може просто. І я вам розкажу вірш про Біблію, про те, що в ній написано. У Біблії ми знайдемо чимало людських імен і образів святих. Ці праведники сильну віру мали, і віра їх на подвиг надихала, а їх життя – взірець для нас усіх. З історії святого Старого Заповіту ми знаємо Ноя праведне життя і Авраама віра непохитну, який готовий був Творцеві світу віддати в жертву власне дитя. І нас вражає сила віри Йова, що в час страждань і у годину втрат, у горі і журбі він був готовий святої руки Господа Єгови і добре, і зле без нарікань приймать. А Самуїл в своїх літах юначих із уст Господніх слов він почув, пророком вірним Бог його призначив, Ісая в храмі Божу славу бачив, на поклик Бога він готовий був. Ще імена Давида й Даниїла біблійні зберігають сторінки. Царі й пророки Богу догодили, приймаючи від нього слово й силу і віру несучи через віки. Господь, Отець завжди собі шукає готових, вірних, відданих, святих, тому й в новому заповіті маєм людей, яких Отець благословляє, свою являє славу через них. І знову із біблійної сторінки сьогодні перед нами повстає смирений образ лагідної жінки Марії, посилаючи дитинку, Господь довірив їй дитя своє. Апостоли, що із Христом ходили і від Месії вчитися могли, нам з вами Євангелію лишили, своїм життям до Бога дослужили і аж до смерті вірними були.
Ці приклади давно вже в минулім. Ті люди вже з Творцем у небесах. З тих пір тисячоліття промайнули, та їх імен нащадки не забули. Вони, бо на біблійних сторінках. Який то привілей і милість Божа в історії лишити добрий слід, щоб діти на святе життя дивились, онуки віри праведної вчились і Бога прославляли з роду в рід. Дух Божий і сьогодні надихає готових, вірних, відданих, святих. Їх віра сильна, їх серця палають, і діло Боже на землі триває, Христос будує церкву із таких. Вони ідуть, несуть благу новину у кожен дім, у села і міста, бо Бог Отець послав для грішних Сина, і той, хто в нього вірить, не загине, а буде вічно жити в небесах. А вісники отих плеяда не зникне із історії повік, бо їх життя для Господа відрада. На них чекає в небі нагорода. Чи й наші імена серед таких? Пильнуймо, щоб і ми були готові для Бога присвятити сили й час, в Його завжди перебувати слові, нащадком бути прикладом любові, щоб слід лишився добрий після нас. В молитві, друзі, будемо завзяті, для ближніх будьмо щирі й прості. В служінні Богу краще віддавати, щоб міг Господь про нас також сказати: готові, вірні, віддані, святі. Амінь.
Амінь.